Головний принцип нашої політики, який на сьогоднішній день ми хочемо запроваджувати, це безпосередньо ветераноцентризм, людиноцентризм всієї політики, для того, щоб у нас було менше декларативних норм, а більше ефективних, для того, щоб е, працювати відповідно з нашими головними бенефіціарами, це ветеранами війни, особами з інвалідністю внаслідок війни, членами родин загиблих захисників України, членів, е, членами родин загиблих ветеранів. Для цього безпосередньо <clears throat> на сьогоднішній день у нас і чітко виникла потреба в напрацюванні абсолютно нового закону, який би передбачав зовсім інші підходи, ніж були передбачені попередньо. Як ви знаєте, міністерство на сьогоднішній день розробляє стратегію переходу від військової кар'єри до цивільного життя, яка передбачає систему заходів державних по як і медичному супроводженню, психологічному, так і по в частині освіти і працевлаштування відповідно. Тому нами було прийнято рішення про розробку відповідного законопроєкту, про що міністр видала свій наказ, була сформована робоча група, і поряд з цим до робочої групи входять представники всіх центральних органів виконавчої влади, які у нас так чи інакше формують також і в деяких частинах реалізують державну політику ветеранську.